Привіт, Ютуб! Мене звати Яна, і сьогодні ми з вами будемо займатися руйнацією міфів і говорити про програми в матриці долі. Програма три тринадцять десять, яка носить таку цікаву назву, як «Суїцид». Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! А що це за така програма? Де вона може локалізуватися в матриці і про що вона нам говорить? Давайте розбиратися. Уявіть собі, що ви такі щасливі, приходите на консультацію до нумеролога, ви вже чекаєте, що вам там розкажуть, дадуть якусь цікаву інформацію, і тут вам кажуть: така справа, а, у вас в матриці суїцид. І ам, що робити в такому випадку? Ну, типу, що взагалі робити з цією програмою? По-перше, давайте розберемось, що таке програма. Програма – це комбінація, певна комбінація з арканів. Тобто це послідовність арканів. три, тринадцять, десять. Вона може стояти в будь-якому порядку, тобто аркани можуть мінятися місцями, це нормально. І, в принципі, програма – це просто комбінація, яка несе в собі певне інформаційне навантаження, тобто певний сенс. І ця програмка, як і будь-яка інша комбінація з енергії, це вже є програмка. Тобто, ну, вона так називається, і вона може стояти будь-де в матриці. Ви знаєте, що є такий кармічний хвіст або тіньовий союзник три тринадцять десять, і він може стояти саме внизу матриці. Але він може стояти в будь-якій частині матриці. Це може бути зона дитинства, спотикачка, долар, неусвідомлений розвиток, родові лінії, що завгодно, де завгодно, енергії, які стоять по колу матриці, тобто програмка по роках, так звана, да? Тобто певні енергії, які заходять в матриці на певний проміжок е, вашого віку. І що це, власне, таке? Як це трактувати? Ну, типу, суїцид. Про що це взагалі говорить? По-перше, не треба лякатися. По-друге, не треба її так називати. Я особисто не знаю, чому суїцид. Можливо, тому що комусь не сподобалось, що третій аркан – це начебто енергія, яка про народження та про створення чогось, а тут тринадцятий аркан, який про процеси життя та смерті нам говорить. Ну, типу, можливо, це так, у когось там спрацювало в підсвідомості, і людина така придумала: о, Евріка, це буде суїцид. До чого там десятий аркан, я також не знаю, ну, типу, як десятка вона взагалі може бути пов'язана теоретично із суїцидом. Давайте ми відійдемо від цієї страшної назви. А насправді, коли я починала <laughs> вивчати матрицю, То я, звичайно, вивчала всі ці програми, нам їх розказували, нам їх трактували, нам давали прям опис цих програм. В мене вже нема того конспекту, я не пам'ятаю, про що вона там казала. Здається, це було пов'язане з досвідом минулих втілень саме, і типу начебто там чи був суїцид, чи щось таке, не пам'ятаю чесно. Людина може просто подумати, що в неї в матриці вже запрограмований той суїцид, бо назва така не дуже приємна. І зазвичай, коли ми чуємо щось не дуже приємне, тобто те, що нас виводить на якусь сильну емоцію, а звичайно, коли ти чуєш, що в тебе в матриці суїцид, то ти одразу емоційно вмикаєшся, ти якось вже будеш реагувати. Це не може не стригерити. І коли ти дуже сильно реагуєш на це, то є дуже велика ймовірність того, що вся інформація, яка надана далі, вона просто піде мимо вух. Скоріш за все, бо людина вже емоційно якось відреагує, не найкращим чином. Вона почне переживати, вона зразу в сенсі суїцид, ну типу вона може перелякатися і так далі. Але давайте розберемо кожну енергію окремо, про що говорить ця енергія, які події взагалі, які уроки можуть бути по цим арканам. І почнемо давайте з тринадцятої енергії, яка найбільш тригеряща. Взагалі мені дуже подобається розбирати ці програми по кожній енергії в окремості. Бо якщо у нас в матриці стоїть якась енергія, вона нам потрібна. Не буває такого, що вона там стоїть, бо це помилка. Ну, типу, ні. Якщо вона стоїть, то для чогось вона там є. І тринадцятий аркан, енергія життя та смерті, взагалі енергія трансформації, енергія, яка несе якісь зміни. І ми повинні розуміти, що тринадцять – це завжди про зміни. Або це про необхідність змінити щось. Тобто про це тринадцятий аркан. Це не про те, що людина помре. Ну, типу, всі люди колись помруть, це окей. Але це не про якесь щось жахливе в матриці, ми повинні це розуміти. Трійка. Трійка – це тема мами, це тема прийняття себе як жінки, це тема, звичайно, створення чогось, народження, можливо, дітей, можливо, створення проєктів. І три і тринадцять вона може дати певні уроки на трансформацію або зміни, наприклад, відношення до себе як до жінки. Можливо, це про прийняття свого тіла, можливо, це про жіноче здоров'я або якісь аспекти, які пов'язані саме з цим, бо трійка, вона взагалі дає якісь аспекти, пов'язані із жіночим здоров'ям. Це можуть бути дійсно якісь складнощі по жіночому здоров'ю, це можуть бути проблеми, які пов'язані з народженням дітей, це може бути трансформація свого тіла, це може бути прийняття свого тіла, себе як жінки, це може бути трансформація своєї сексуальності, це може бути змінити певні моделі поведінки мами, певні упередження мами, це може бути сепарація від мами, це може бути взагалі все, що завгодно пов'язане з третім і з тринадцятим арканом. Це може бути зміна зовнішності, можливо, там їй бац, прийшло в голову змінити свою зовнішність, або змінити своє ставлення внутрішнє до своєї зовнішності. Розумієте, в чому прикол?
Тут може бути дуже багато аспектів, різних абсолютно. Це можуть бути потенційно якісь складнощі, наприклад, там із народженням дітей, або зі створенням проєктів. Бо і три, і тринадцять – це про проекти. Тринадцятка – це, в принципі, енергія, яка пов'язана з постійною трансформацією, з постійними проектами, зі змінами в контексті чогось. Розумієте, наприклад, в контексті третього аркану, да? І тут підтягуються всі аспекти третього аркану, і ми їх конектимо з тринадцяткою, да? Що десь щось ми змінюємо, десь щось ми міняємо упередження, десь ми щось трансформуємо, десь ми щось оновлюємо, наприклад. Це те, що стосується третього і тринадцятого аркану. Так, складнощі можливі, але в принципі все, що стосується народження дітей, мами, сепарації, це все підтягує вже і так третій аркан. Да, тринадцятка, вона дає можливі такі ем, аспекти трансформації або певних таких не дуже легких змін. Може бути таке, але це не говорить про суїцид. Ну, якби, добрий вечір. А десятка. Про що говорить десятка? Десятка – це, в принципі, енергія циклічності. І можливий такий аспект, що тринадцятка і десятка, вона може давати різке обірвання певних циклів або якась така дуже глибинна трансформація певних циклів, які, наприклад, вже завершуються, а ви їх не можете відпустити, наприклад. Да? Або задача людини, навпаки, навчитися е, починати нові цикли з легкістю, бо тринадцятка – це взагалі про цикли, да? Це про одне вмирає, інше народжується. Трійка – це про створення чогось нового, десятка – це також колесо фортуни, це ось ця циклічність. І, скоріш за все, така людина, вона може боятися йти в зміни, розпочинати щось нове, або взагалі створювати якісь проекти, бо це може бути страшно, бо тринадцятка, вона боїться дуже змін, тринадцятка, вона взагалі боїться починати щось нове, бо там невідомість для неї це, ну, типу, страшно, якщо вона в мінусі. Десятка – це коли ти ризикуєш, ти йдеш в нове. Це процес обнулення, да, оновлення, колесо фортуни. І тут дуже важливо розуміти, що ти можеш бути як на колесі, так і під тим самим колесом. Тому ось ця циклічність, ось ця довіра, да, прокачка довіри до себе, до своєї інтуїції, і опора на себе без потреби опиратися на маму. Чому на маму? Бо там саме третій аркан. Тобто, можливо, якийсь процес сепарації, процес дорослішання, да? І коли я дорослішаю, я самостійний або самостійна, я можу приймати рішення, і я можу йти в процеси трансформації, да? Тобто і прийняття себе як жінки, наприклад, якщо це жіноча матриця, і прийняття себе як чоловіка, і взяття відповідальності за те, що я створюю в своєму житті. Це може бути сім'я, це можуть бути проекти, це може бути я, наприклад, там мої якісь дії подальші, да? Тобто процес сепарування.
І десятка – дати собі можливість довіряти собі, да, довіряти своєму хочу, довіряти своїм внутрішнім принципам без потреби триматись там за мамину спідницю. Наприклад, як один із аспектів. Тобто ми бачимо, що в принципі не така вона дуже і страшна ця програма, вона про оновлення, про прийняття рішень, да, про деяку трансформацію, дійсно можуть бути певні аспекти, пов'язані зі здоров'ям, але давайте включати голову, вони дійсно можуть бути при багатьох арканах, не лише при цих. Просто ці енергії, вони пов'язані певною мірою саме із жіночим здоров'ям і, в принципі, з жіночою енергією. Да? Тому логічно, що всі процеси, які з цим пов'язані, там народження дітей, да, або там здоров'я, вони також можуть притягатися. Але це не гарантує проблем по здоров'ю, наприклад, якщо у вас є ця програма в матриці. Знову ж таки, в залежності, де стоїть ця комбінація. Якщо вона стоїть під доларом, то ми розглядаємо її згідно долара. Якщо вона стоїть в зоні неусвідомленого розвитку, да, там верхівка матриці, то ми розглядаємо її саме так. Якщо в тіньовому, саме так, зона дитинства, там трошки інший аспект буде, розумієте? Тобто ми не лише відкриваємо кожний аркан в окремості та вчимося їх поєднувати, ми ще дивимось, де стоїть ця зона, про що ця зона говорить, бо ми не можемо дивитися енергію у відриві від зонування, бо наша задача навчитись поєднувати зонування з арканами, навчитись ось так робити, да, і вже трактувати цю інформацію. Тож я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і пишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є ця програмка і як вона у вас відіграється. До речі, якщо ми говоримо про депресивний стан та суїцидальні нахильності, це дійсно може давати тринадцятий аркан, бо життя та смерть, та, але ми повинні розуміти, що це дуже таке мінусове проявлення тринадцятки. Більш того, суїцидальні думки, депресії, ілюзії, наприклад, може давати та ж вісімнадцятка, яка може давати взагалі дуже тяжкі психологічні стани, або інші аркани, тобто не лише тринадцятка. Тож, будь ласка, аналізуйте і перевіряйте всю інформацію. Я вас обіймаю, дякую, що додивились це відео. Всім пока!